Щороку перед Різдвом глядачі зі всього світу влаштовують собі домашній марафон перегляду фільмів «Один вдома» та «Гаррі Поттер». Марафон «Квест останнього» вирішили організувати і в Центральній дитячій бібліотеці міста.
Вже традиційно, мабуть, більше п'ятнадцяти років використовують для перегляду фільми Гаррі Поттера по одноіменному, по одноіменній серії книжок Джоан Роулінг. І це вже асоціюється, мабуть, з зимовими святами.
Як тільки-но діти приходять на квест, до їхніх рук потрапляє карта мародерів.
Вона в нас складена ось в таких листах. Як хто читав Гаррі Поттера, вони знають, що Гаррі отримують листи перед тим, як потрапити у Гоґвортс. Ми намагалися створити локацію першу, котра саме нам показує камін, багато листів і ту атмосферу, котра була в домівці у Гаррі.
Наступна локація – стінгазета. Тут розміщені різні оголошення з ілюстраціями та розшуком. Після цього діти переходять на всім відому та магічну станцію «Гоґвортс Експрес».
Її використовують у багатьох навіть музеї Гаррі Поттера вона зроблена, у багатьох квестах. Це зупинка Хогвартс Експрес дев'ять та три четверті.
Не менш цікавим виглядає і куточок Джея Пепіна – зіллєвара, який у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році заснував мережу магазинів «Зілля Джея Пепіна». Тут є різноманітні трави, чаї та навіть пробірки з секретом.
Ми створили для дітей локацію, де можна підійти, роздивитися у кожній, у кожній пляночці, наприклад, у кожній пробірці є окремо, наприклад, тут зелений чай. Є, це можна роздивитися, все можна відкрити, все можна понюхати, наприклад.
Пройшовши до основної зали квесту, на її стіні учасників зустрічатимуть головні герби факультетів.
Це Гриффіндор, Хаффлпаф, Слізерин і Ревенклоу. Ми їх використовуємо при е, потраплянні дітей до цієї зали, вони виконують тут декілька завдань.
На квесті учасники заходу могли пограти у найпопулярнішу гру серії книг «Гаррі Поттер» – «Квідич».
Таке маленьке-маленьке поле зробили. Це як квафел, і вони повинні, ну, попасти туди. Хто, команда та переможе, хто більше заб'є квафелів у ворота.
Помандрувати магічними стежками приходять діти з різних ліцеїв. А нещодавно на квест завітали і пластуни Національної скаутської організації України. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.